Всім привіт та прекрасного настрою всім моїм любим глядачам, які дуже-дуже давно зі мною, і також всім тим, які буквально недавно приєднались до нашої дружної компанії. Я бачу, що багато нових глядачів з'явилося, багато друзів у нас з'явилося. І сьогодні відео буде розпаковка ось цієї посилки. Але й також багато в коментарях я бачу подібних запитань, вони повторюються із відео в відео, тому я вирішила, що є смисл відповісти на них. Основні запитання приблизно такого плану, як мене звати, звідки я, тому давайте перед цим відео я пару слів розкажу про себе. І так, мене звати Юля, я мати трьох прекрасних, чудових діток, і я люблю експерименти, чим і займаюся, в принципі, кожен день. Живу, експериментую, творю і все, що звідси витікає. Я на даний момент, конкретно на сьогодні, проживаю в околицях Івано-Франківська. Мені здавалося, що це буквально недавно, але пройшло вже чуть-чуть більше, напевно, 10 років, як я переїхала з міста до села. Тому маю чим поділитися, порівняти міське життя та життя в селі. Хоча більшу частину свого життя я прожила в звичайній дев'ятиповерхівці, в панельному будинку на п'ятому поверсі. Я так жартую легенько, що я прямо от дитя асфальту, ну десь так приблизно воно і є. Пишіть, чим любите займатись ви, які у вас хобі, вподобання. А на сьогодні, напевно, хватить балакати. Я приступаю до розпаковки. Я дуже люблю такого плану відео. Знаю, що ви також. Давайте заглянемо. Ось тут у мене посилка від подруги. Нагадаю, що у мене дуже багато знайомих, родичів, рідних, які за кордоном. Хтось виїхав 10 років назад, хтось 20 років, тобто вони давно. І такі маленькі вияви уваги ми один одному посилаємо, ну, час від часу. Зараз, конкретно сьогодні, моя подруга прислала мені гостинці, подарки з Іспанії. Ми з вами ходимо по магазинах по Україні, в різні магазини, порівнюємо ціни, дивимося, що там цікавого та корисного можна купити. Сьогодні подивимося з вами, що цікавого та корисного можна придбати в іспанських магазинах та порадувати тих, кого ви хочете порадувати. Якось так переставляю. Ось така от велика посилка з гостинцями до мене сьогодні прийшла. І так, ділюсь з вами, я дуже люблю такі розпаковки, тому знаю, що буде цікаво подивитись вам. Частина подарків я знаю, що тут, а частина є сюрпризом. Так, вітаю Юля та Єва. Ой, не знаю, чи в камеру попало, ось так точно попало. Те, що запаковано в подарункові пакети, я буду залишати на вечорниці. Ми з вами відкриємо, а те, що дітям, ну, покажу після того, як діти відкриють. У нас зараз період днів народжень, тому якраз починаємо отримувати Подарунки заздалегідь. Єва, так звати мою старшу донечку. Потихеньку вас буду знайомити з іменами своїх дітей, а в майбутньому познайомлю із дітками. І так, дітям та й мені на день народження я просто буду відкладати. Зразу їх давайте відкладемо. Так, тут є Діанка, це моя молодша донечка. І також в мене є ще син Давид. І ось і для Давида є. Вроді все, ці коробки ми відкриємо пізніше. Дивимося, що тут є. Ось мені прийшов шампунь Батіст, сухий шампунь. Я деколи користуюсь, не на постійній основі. Але от знаєте, трапляються випадки в житті, що треба швидко кудись вийти, а ви не планували, і зачіску треба поправити, виглядати, знаєте, так на всі 100. До речі, наперед вдячна вам за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Мені дуже приємно з вами спілкуватися в коментарях. Було би можливість вживу, поспілкувались би і вживу. Так, тут у нас кіндер-сюрпризи для всіх моїх трьох діток. Ну, ви знаєте, вподобання моїх діток, хто знає, а хто не знає, розкажу. Єдинорогів любить у мене старша донечка, патруль, понятно, що це у нас Давид, і Лоли для самої молодшої. Ось так. Дальше. О, це прям красота. Олія авокадо. Ви знаєте, це прям супер. Це скляна бутилка. Я приблизно знаю, скільки такі олії коштують. Чи куштували ви, пишіть. Цікава ваша думка, ваше враження. Якщо можете, поділіться. І признаюсь вам чесно, я не куштувала ще олію авокадо. Це от для мене ось такий подарок. Подруга зробила. Дуже-дуже велике спасибі тобі, Наталю, за такий подарок. Обов'язково ж куштую. Попереду у нас період салатів, так що ось у мене тепер буде корисна заправка. Соняшникова олія – це добре, оливкова, звичайно ж, добре. Тепер у мене є ще й авокадо. А тут ще одна коробка – це для мене. У мене ж скоро день народження і у молодшої донечки. Перше у молодшої донечки, а потім у мене. Далі у нас тут ананаси сушені та манго сушене. І це якраз два тих снеки, які мені найбільше смакують і найбільше подобаються. І, звичайно ж, дуже приємно, що подруга знає, що подобається, і передає саме те, що треба. Так, Несквік з клубнічним смаком. Ми купляємо Несквік не так часто, але більш класичний. Попробуємо і скуштуємо полуничний. Дальше. О, манго. Консервоване манго. Красота. До речі, тут ще донечка до мене прийшла. Зараз вам покажу. Єва, привіт!
Привіт.
<laughs> Вона прийшла, почула, що я тут щось цікаве розказую, так? Що тобі цікаво, доцю?
Кіндери.
Кіндери цікаві. Ось бачите, чим цікавляться діти зараз. Звичайно, зараз доцю дам, закінчу знімати. Покажемо нашим друзям, що тут ще є. І будемо на кіндери дивитись. Так, тут є ще такі упаковочки. Ой, тут жіноча радість, косметика, красота. Що тут є? Крем для рук раз, крем для рук два. Опа, опа. Я вже не знаю, де складати. Ой, дивіться, скільки що тут добра. Ось так. Так ви тільки погляньте, скільки тут косметичного добра. Більш докладно на вечорницях буду розбирати. Зараз дивимося розпаковку, що просто тут є, щоб знати. І так, тут є «Вітаю, Єва», це моїй Єві на день народження ще один пакет. І тут ще є пакет Діана та Єва. Скраббукінг, до речі, прочитала. <laughs> Наперед знаємо, що там. Далі. Ось такі великі дві шоколади. А, ні, це не шоколади. Це також подарок мені на день народження. Відкладаємо. А цю шоколадку моя Єва тут уже чекає. Ви подивіться тільки, зараз вам покажу, як вона тут проситься. Держи, Єва. Це тобі. Вона заслужила. Вона у нас другокласниця. Вона, виконуючи уроки, читаючи оповідання для подруги, заслужила цю шоколадку. Так?
Так.
Я правильно все сказала?
Так.
Хочеш щось додати?
Ні.
<laughs> Не хочеш? Ще будеш вчити уроки і читати?
Так.
Для чого? Може, не треба?
Треба. Я хочу більше вчитися і більше дізнаватися.
Ой, Боже, ви знаєте, яка класна відповідь, <laughs> мені сподобалось. Так, тут для Володі, це для чоловіка подарок. І тут ще є, знаєте що? Я вам покажу. Подивіться, скільки тут тунця. Оце те, що я знала, тому що я, якщо є можливість заказати хороший добротний тунець хорошої якості, то я якраз прошу подруги, щоб вона мені його купувала та передавала по моєму проханню, як то кажуть, на замовлення. Ну а тепер от гляньте, скажіть, я оце заказувала, просила, щоб мені передали консерви, які ми полюбляємо, а в подарок получила скільки радості, смаколиків, корисностей і хорошого настрою. Хорошого ж настрою бажаю і вам. Ще раз дякую подрузі Наталії за чудові сюрпризи, за чудові смаколики. Дуже тобі вдячні, нам дуже і дуже приємно. І, звичайно ж, вдячна, друзі, всім вам, що були зі мною, що переглянули це відео. Якщо воно вам сподобалось, буду вдячна за ваші вподобайки, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Люблю, цілую вас, до нових зустрічей. Па!
І буквально трішки ще вашої уваги. Забула сказати, що найближчим часом я збираюсь зняти відео знайомство. Тому запитуйте, що би ви хотіли ще про мене дізнатися. Пишіть в коментарях ваші побажання, запитання, і найближчим часом таке відео на каналі в мене вийде. Люблю, цілую, па!